Ні-ні-ні, зараз мені поріже ногу палка.
Назад, Димка толкнула.
Та капець, толкай назад. Бігом. Та блін, ну. Так, ми розпочинаємо наш день. Йдемо на байдарки.
Папа, мама.
Папа, мама, я. Біжимо. Тому що папі взяли каву, водичку.
Так, Рязань трошки так дужче. Туди.
До речі, щоб замовити будь-що в Європі, я використовую англійську, яку вивчала та вивчаю за допомогою EnglishDom. Посилання на їх сайт залишу в коментарях або в описі під відео.
Смачна кава.
На, поки глоточок зроби.
Ну, кориця налив. Сьогодні що, четвер?
Стартувати будемо далеко сюди.
Наша ще одна бригада стоїть. Баба! Є! Ну що, наша подорож сьогодні розпочинається з цього місця. Наші байдарочки інструкцію проводять, я її теж слухаю.
Це вже традиція раз на рік у Вільнюсі кататися на байдарках. Компанія незмінна, маршрут інший.
Кажуть, дорога буде непростою, але цікавою.
Важчий, ніж минулорічний, так сказав власник.
Мне надо было с тобой, а маме с Димкой. Мы два кабана здоровых.
Застряєте?
Да вы не застряете, мы везде застряем.
Каченятка зараз покажу.
Та не прості якісь, породісті.